Солодке життя на філфаці влаштували викладачі та студенти. У Кіровоградському державному педагогічному університеті імені Володимира Винниченка провели ранковий шокофест. На подвір'ї університету усі охочі могли придбати ексклюзивні шоколадки, шоколадні торти та пироги. Готували їх і студенти, і викладачі факультету філології та журналістики. Також пригощали гарячим чаєм та кавою. Виручені кошти направлять на підтримку військових у зону АТО.
Можна просто на АТО дати там двадцять гривень, п'ятдесят, двісті. А інша справа, коли ти навзаєм отримуєш щось дуже символічне і те, що об'єднує. Якщо принаймні їх вистачить на купівлю теплих речей, це буде плюс. Це вже не вияв небайдужості студентів і викладачів.
Придбали дві ось такі шоколадки, супер круті, дизайнерські, якісь малюнки тут. Е, нас пригостили шоколадним тортиком. Кожен має робити от те, на що він спроможе. Навіть якщо він не може захищати там десь як солдати, то він повинен робити хоча, хоча б щось мінімальне. От ми вирішили таке мінімальне і зробити.